Чесно кажучи, зараз я не пригадаю, коли у мене почався оцей прикол, що я хотіла власну справу, але знаю точно, що це почалося у мене трохи раніше, ніж почався коронавірус, але знань було нуль. Тому це був дуже повільний процес, навіть до двадцятого-двадцять першого року я щось думала, а що думати, не придумала, бо не було знань. двадцятий-двадцять перший рік це був такий переломний рік, скажімо так, і я почала вже більш активно думати і шукати можливості. І виявляється, коли шукаєш можливості, вони знаходяться. Розуміючи те, що власна справа – це продажі, почала я з маркетингу. Пішла в академію ШАГ на інтернет-маркетолога. Через те, що у мене не було розуміння, що таке маркетинг, а тим паче інтернет-маркетолог, то було для мене дуже складно, скажімо так. Але це та база, яка хоча б дала мені якийсь фундамент, щоб розуміти, що далі. Бо я хоча б зрозуміла, як це виглядає, оцей ваш бізнес в інтернетах, інтернет-магазини і так далі. Я розуміла, що база – це все ж таки реклама, тобто треба вчитися робити. Але не скажу я вам, що я там багато чому навчилася. Я просто там навчилася, де знаходиться рекламний кабінет в Фейсбуці. А як з ним працювати, я вже вчилася після. А потім в двадцять першому році я почала вже думати, де ж я можу застосувати оці, скажімо так, знання з академії ШАГ, які я їх набралась, типу, нічого не набралась, я нічого не знала, крім де знаходиться кабінет оцей в Фейсбуці. А як там що робити, я не розібралась. Да, заплатила близько шістнадцять тисяч і не розібралась. Умнічка. Я почала думати, що ж мені подобається. Виявилось, що мені подобається творча сторона, скажімо так. Я почала думати, що ж мені було цікаво в дитинстві. В дитинстві я любила малювати. Може і банально, може і усі діти люблять ото малювати і щось там ліпити. Ну, не всі себе знаходять в цьому, правильно? Правильно. Я почала думати, окей, порівнюємо себе в дитинстві, що мене цікавило в дитинстві, і що зараз у мене в дорослому житті хоч якось стикається. І виявляється, в рекомендаціях в інтернеті у мене було одне мило ручної роботи. Я подумала, що ну, або я не можу попробувати, де воно взагалі купити його, як це все робиться, ху із ху. Виявляється, у нас в Чернігові є магазинчик мила ручної роботи. Я прийшла туди, кажу, дратуті, хочу купити пакунок початкового миловара. Вона мені каже, що продавець, хазяйка цього магазину каже, що цей пакуночок початкового миловара це більше для, скажімо так, для дітей. Давайте ви спробуєте ось пів кіло мильної основи, ось віддушка, ось барвник, що спробуєте робити. Виявляється, я тоді захворіла коронавірусом і не могла зрозуміти, якого фіга віддушка не пахне тим бананом. Даю хлопцю пробувати, щоб понюхав. Він каже, що ядрьона пахне, він не дуже любить оці аромати такі різкі, різкі. Виявляється, там аромат банана був знатний, а я нічого не відчувала. Коротше, мій початок миловаріння – це я не могла зрозуміти прикола отого восхищення людей, що мило ручної роботи має такий чудовий аромат. Виявляється, воно має чудовий аромат, якщо ти не хворієш коронавірусом. Ось, і це такий квітень, коли я спробувала мої роботи, ви можете побачити в відео, як вони виглядали. Виглядало жахливо, да? Нічого, всі з чогось починають.